Привіт, мої хороші! Побачила я якось в інтернеті, що люди створюють будиночки, схожі з дерева. Думаю, о, а це ж я можу зробити таке саме з рулону з-під туалетної бумаги. Дай-но я спробую. Взяла рулончик і оце щось так довго-довго намічаю кришу, ніяк не намічу. І зараз роблю такі надрізи, щоб не деформувати форму, то я спочатку так надрізаю і зараз буду намагатися під'їхати так, щоб <laughs> вирізати цю кришу і не пошкодити форму самого будиночку. Бачите, я роблю перше навіть так е, трошки далеченько від лінії, щоб потім вже ось як тут раз, і вже я зробила перший правильний кут. Ось. І потім вже стає легше. Зараз я підготую основу. І буде в мене ось ще трішечки залишилось основа для будиночку. Так, опс, готово. Крашу я цю основу акриловою фарбою, може бути будь-який колір. Я захотіла такий. Вирізала з оставшоїся часті втулки вікна та двері, з коробки два прямокуточка для даху і відриваю верхній слой, щоб така була, типа як шифер, да, чи як правильно сказати, шифер, е, нагадувало. Ось так відриваю і намагаюся приклеїти до криші. Обережно наношу клей. Опс. І пробую приклеїти. Першу половину, а згодом і другу. О. Зрозуміло в процесі, що трохи величенька криша, ну нічого. Спочатку приклею, щоб побачити у цілому. Відрізати це не дошити. О.
Угу.
І приклею другу.
Дать.
Все є. Бачите, трохи заздорово. Думала, може зробити таку <laughs> віранду, типу, щоб була, поки думаю, але ні, думаю, що ж буду жаліти, треба відрізати. Далі вспомнила вовремя, що не вділа таку цю штучку, щоб потім підвісити. І намагаюся тут ножницями просунути, ну вже ж приклеїла добре. То добре, що був вдома крючок. Купила перед цим пару крючків, то можна витягнути. Тому краще вклеїти по... разом, коли вклеїмо кришу, але ж, знаєте, як умна мисля приходить опосля. Ось.
Зараз вже наклею ті двері. Вирізала наугад, не, не думаючи дуже сильно. Ось. І вікна зараз. За що того, що за рахунок того, що е, це вирізала з втулки, то виходить, що вони також теж трошки вигнуті, да? І, і дуже за, за рахунок цього легко приклеїти. Поки клею, думаю, треба ж, мабуть, ще посередині віконце щось мені не хватало, коли клеїла. Тому це зараз ще намагаюсь вирізати віконце. Ну, приклеюю. Тут було трохи незручно, бо так е, будиночок він же з цього рулончика, і воно як нажимаєш, то починає гнутися. То трохи було незручно малювати, але разом з тим в кінцевому результаті вийшло досить мило. Це я думаю, робить це таке, як внизу на дверях, чи не робить. Трохи завісло. <laughs> Ну, те віконце. Так, друге. Трохи рука зіскочила. І треба таким маркером з другої сторони поширше замалюю. Але скажу, що трохи незручно, то замалювала як могла. <laughs> Так, а це в мене минулого різдва мені подарили такий набор з різними е, сухоцвітами. І я вже якраз знайшла е, йому примінення, ось приклею, приклеюю на кришу. Такий, що трошки декор. Ви можете використати також на природні матеріали, чи трішечки ялинки, яка зараз, можливо, в когось вже вдома є. Ось, щоб створити таку красоту новорічну, різдвяну. Такі робимо акценти, щоб воно вже було так святково.
Та йо.
Ось.
Зараз вже я повісила в будинку, то він так виглядає, як досить гарна іграшка, я хочу сказати, що не гірше, чим якась куплена іграшка, декор виглядає на рівні. Досить чарівний цей будиночок і досить просто і легко його зробити. Да? Не таких великих умінь треба для цього. Повезло, що в цьому наборі ягодки такі було, якраз воно красно так робить ще більш святковий акцент. Але можна калину приклеїти чи бусинки, якщо є якісь. Ось. І мені не вистачало тут акцентів, тому зараз будемо бачити. Взяла я акрилову фарбу. Можна просто акриловою фарбою, але щоб трошки воно було об'ємніше, таке, можна структурною пастою, можна акриловою фарбою. Але щоб для об'єму я додаю трішечки соди. Воно і краще сцепляється з поверхнею. Часом використовують ті, хто красить е, крейдяною фарбою, так само роблять. Часом для об'єму це використовується. Акрил і сода змішуються. Тут я намагаюся <laughs> вирахувати правильну консистенцію. Ось вимішую до потрібної мені консистенції. Ось. Щоб зробити пару штрихів, бачите, скільки вимішую. І роблю такий а-ля сніг. О, досить так гарно і об'ємно воно лягає. І в кінцевому вигляді виглядає як, дійсно як сніг. Трішечки на декор зараз добавлю, щоб він такий теж заграв. Став такий. Упс, трошки <laughs> заділо рукою. О, сніг над дверями. І віконцями зараз треба нанести. Так гарненько та об'ємно лягає. Дивитесь, любуєтесь, де вам не вистачає, робите мазок.
Ось про те, що я казала раніше, трошки тут так само, щоб воно все разом об'єдналося. І ось краса вийшла.